З нами наш нападник Ростислав Бабич. Він сьогодні відзначився дублем. Ростислав, вітаємо тебе. Добре дуже зіграв сьогодні. Які твої враження зразу після цієї гри? Як зіграв ти, як зіграла команда, які враження?
Ну, по-перше, дякую. По-друге, команда зіграла в першому таймі, ми були більш організовані, на другому більш вже просіли, були два голи пропустили, котрі не треба було пропускати. Але загалом рахунок задовільний, тому я вважаю, що задачу на гру більш-менш
Виконали.
виконали так.
А які твої саме враження, як ти оцінюєш свою гру сьогоднішню? Бо в першому таймі дуже добре дивився на полі.
Ну, по результату добре, але я вважаю, що можна було забивати ще третій, четвертий, тому не до кінця я задоволений, але маємо, що маємо, будемо рухатись надалі.
30 червня в себе вдома приймаємо в грі четвертого туру Іванківський штурм. Це лідер нашої групи. Як будеш налаштовуватися на цю гру, як буде налаштовуватися команда і якого результату будемо очікувати?
Так, буде дуже складно, треба бути організованим в захисті, не так, як сьогодні в другому таймі, тому що суперник більш мастеровитий, він нас буде наказувати за такі помилки. Але я вважаю, що якщо ми зіграємо як в першому матчі проти Титану і реалізуємо свої моменти, то маємо всі шанси на перемогу.
Дякую, Ростислав. Будемо збиратися і їхати додому. Чудовий сьогодні результат 5-2 і бажаємо успішного результату 30 червня у нас на полі. Дякую.
Дякую.